Після смерті князя Ярослава Мудрого у 1054 році Київська Русь почала розпадатися через боротьбу між його нащадками, князями, за владу. Виникли окремі князівства, які дедалі більше ставали незалежними. Київ втратив статус головного міста, особливо після 1169 року, коли його розграбував князь Андрій Боголюбський, князь Володимир Суздальський, син Юрія Долгорукого, засновника Москви. У 1240 році монголо-татари зруйнували Київ. Це стало останнім ударом, після якого Русь остаточно розпалася на багато князівств. Спочатку монголи націлювалися на великі і багаті міста, тому зруйнували і розграбували Київ, який не зміг оговтатися після розрухи. З часом непримітне поселення під назвою Москва, яке не привертало до себе уваги монголів через свої маленькі розміри і бідність, почало швидко зростати і служити васалом монголів, платити данину, щоб зберегти своє життя і розвиток. Народи, які мешкали на землях Київської Русі, стали основою для українців і білорусів. А на північному сході, де жили угрофіни та племена в'ятичів, згодом сформувалася Московська держава, пращурка сучасних росіян.